А от для діток із соціально вразливих сімей в перший день Різдва влаштували свято у комплексі «Сітіпарк». Майже сорок маленьких лучан взяли участь у святковому дійстві.
Чорт, ангел та колядники, а ще чудова ялинка та ціла купа подарунків. В перший день Різдва для дітей із соціально вразливих сімей за підтримки бізнесмена Андрія Покровського та громадської ради при Ем Ве Ес України для маленьких лучан у Сітіпарку створили справжнє свято.
Ми сьогодні зібрали діток, які перебувають в таких сім'ях, які виховуються в сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах, на різдвяну таку містерію. Свято воно має дуже багато позитиву, тому що воно нас вчить бути добрими, милосердними, хорошими. І тому ця категорія діток, вона найбільше потребує добра і тепла.
Всі разом, і малеча, і казкові персонажі співали біля ялинки колядки, а участь у веселих конкурсах приймали навіть наймолодші дітлахи. Таке свято, кажуть організатори, згуртовує та виховує дітей.
Ми хочемо дійсно для цих діток створити святковий настрій, створити свято. Було б добре, якби ініціативу Андрія Покровського підтримали б і інші бізнесмени, інші заклади громадського харчування, тому що це діти, і ми повинні їм створювати настрій, а особливо в свята, і не тільки свята, а хотілося б часто таке робити добро, тому що ну, це насправді добре.
Батьки, які прийшли разом із дітьми, такому різдвяному подарунку від благодійника раді, бо влаштувати власне свято для малюків не у всіх, на жаль, є змога.
Дуже, дуже раді. Що вдома сидять тут, знаєте, то вдома зовсім інше, школа, уроки. А тут як-ніяк десь вийдеш, їм, їм цікаво, вони просто такі в захваті бігають вокруг тої ялинки, їм той чортик такий сподобався, дуже гарно.
Після забав біля ялинки дітей пригощали різдвяною кутею та смачними стравами, а потім малеча отримала подарунки.
Е, цукерки, простий олівець, е, фломастер, е, зошити, олівці, книжка якась. А це я не знаю, що це таке. Даже і носки.
Ну, там взагалі канцтовари. Є дуже цікава книжка про тварин або про рослини, е, цукерки. Е, ну і загалом канцтовари.
Організатори запевняють, що зупинятись не збираються та хочуть створити цілу програму для дітей із соціально вразливих сімей, бо вони найбільше потребують уваги. Анна Бліннікова, Костянтин Кіц для новин на часі.